Зір. Отже, сенсорні системи – це сукупність структур, які забезпечують зв'язок центральної нервової системи із зовнішнім і внутрішнім середовищем. Основні сенсорні системи – зорова, слухова, нюхова, дотикова, рівноваги і відчуття положення тіла в просторі, пропріорецепція. Виокремлюють також температурну, больову і інтерорецепцію, що обробляє інформацію від внутрішнього середовища. Залежно від типу подразнень розрізняють: фоторецептори сприймають світлові подразники, фонорецептори сприймають звукові коливання, механорецептори сприймають дотик, тиск тощо. Хеморецептори сприймають хімічні речовини, це нюхові і смакові рецептори. Терморецептори сприймають тепло і холод. Ноцицептори сприймають біль, по суті, це голі нервові закінчення. Людина бачить предмети обома очима одночасно, тобто зір у нас стереоскопічний або бінокулярний. Поле стереоскопічного зору, що дозволяє бачити об'ємність, тривимірність простору, місце розташування предмета і відстань, складає 140 градусів, а загальне поле зору при нерухомому оці 180 градусів. Орган зору око складний і унікальний. Він розташований у очній ямці черепа, має кулясту форму і тому називається очним яблуком. Око має допоміжний апарат, до якого відносяться брови, завдяки яким піт, що стікає, не потрапляє в очі, повіки, що змочують око слізною рідиною, вії, що захищають від яскравих променів. У верхньому зовнішньому куті розташована слізна залоза. Вона виділяє секрет, сльози, рідину з антимікробними властивостями. Сльози накопичуються у слізному мішечку, їх надлишок надходить до носової порожнини. Внутрішня частина повіки і передній відділ очного яблука вкриті оболонкою, кон'юнктивою. Кон'юнктива виконує захисну функцію, виділяє секрет, що зменшує тертя під час рухів очного яблука, оберігає око від висихання. При порушенні правил гігієни, впливу збудників, алергенів виникає запалення кон'юнктиви, кон'юнктивіт.
Люди з нормальним зором на ній побачать Ейнштейна. Короткозорі побачать Мерилін Монро. Якщо ви зараз бачите Ейнштейна, відійдіть на кілька метрів, і тоді ви побачите Мерилін Монро.